Вітання всім присутнім. Насправді, мені здається, буде навіть трішки складно говорити після таких доповідей, проте я представляю, власне, колективний музейний досвід щодо збереження елементів нематеріальної культурної спадщини. І акцент, звичайно, буде на Національному музеї народної архітектури та побуту України як інституції, як місця збереження та відтворення елементів нематеріальної культурної спадщини. Прошу наступний слайд. Загальна інформація про наш скансен. 123 гектари території, поділених на 9 експозиційних відділів, на яких приблизно близько 300 об'єктів, так, нерухомих пам'яток 16-20 століть. Ось тут перша проблема, тому що вони знаходяться безпосередньо в природному середовищі і перші зазнають атмосферних впливів, перші зазнають руйнування. Особливо впливає це на покрівлю будівель. Прошу далі. Тому музей реалізує програму з охорони традиційного покриття хат соломою та очеретом. Власне, на даний момент було підготовлено пакет документів та подано на розгляд включення даної практики до інвентарю належних практик з охорони нематеріальної культурної спадщини, національного переліку елементів НКС. Це все не просто так, це була не спонтанна ідея. Тут, власне, все очевидно і передбачено, пов'язано із метою. Ми намагаємося зберегти, відтворити і показати всім традиційне українське житло, традиційне українське будівництво. Щоб розуміти контекст цього, ми повернемося трішки в історію, принаймні на років так 100-150, і поговоримо, власне, про покрівлю традиційної української хати. Солома та очерет – це звичні природні матеріали, які використовувалися для покриття. Проте це не було так просто, тому що для покриття потрібна була виключно житня солома, яку збирали спеціальним способом. До речі, це вже сучасні і відносно сучасні фото, зроблені на території нашого музею. Житню солому жали серпом, складали у снопи. Снопи фіксувалися таким перевеслом, це називається. Це, власне, центральне фото. Потім вони обмолочувалися ціпом, також в окремий спосіб, і потім вже цей матеріал був готовий для покрівлі. Обмолочення ціпом Люди можуть спробувати цього навчитися. Це не означає, що просто бити чим дужче. Ні. Тут маємо зачепити виключно колоски або ж половину стебла, щоб зберегти цей покрівельний матеріал. Прошу далі. Це вже вашій увазі регіональні, так, особливості покриття хат соломою та очеретом, тому що в своїй більшості дахи покривали соломою або ж очеретом, зв'язаним у сніпки, або, як казали, околотом. З них вже формувалися китиці, кулі і тому подібне. На лівобережжі в більшості було поширене покриття соломою в натрус, або трапляється ще назва покриття м'ятою соломою. Проте наш співробітник Петро Трохимович Вовченко, який є носієм практиком традиції, каже, от не треба називати м'ятою соломою, воно так звучить, що, перепрошую, а воно звучить ніби неохайно. Насправді це дуже така витончена техніка, тому техніка покриття в натрус. Прошу наступний слайд. Так, ось. Розстеленою соломою, це, власне, хата із села Краснопопівка, знаходиться на експозиції Полтавщина та Слобожанщина. Я до неї ще трішки пізніше повернуся. Покриття хат – це не тільки про матеріал і не тільки про ось цю зовнішню картинку, так, яку ми можемо бачити. Перепрошую, повернусь до цієї інформації. Ось тут хотіла б наголосити на такій особливості. Це млин із села Пилипець, знаходиться в експозиції Карпати. Ось ця хижа, так, біля нього, вона покрита комбінованою технікою. Тобто у нас є два ряди дранки, далі два ряди сніпків, які регіонально називаються жупи, а вже далі і вище виведення гребеню – це покриття ось цією натруску. Так? Прошу далі. І ось те, про що я починала говорити, покриття – це не тільки зовнішня картинка, яку ми бачимо, це дерев'яний каркас. Так? Особлива також техніка його виконання, коли на платви, на зруб кладуться крокви, набиваються лати, і це вже готується та міцна основа для майбутнього покриття. Так, прошу далі. Вашій увазі зараз будуть декілька фото нашого досвіду перекриття хат, тому що, власне, в музеї на постійній основі здійснюється, якщо не цілковите перекриття, то принаймні частковий ремонт покриття тих будівель, для яких це необхідно. І якщо фактично з дати заснування музею, так, 1969 рік, ця програма вона була актуальною, запрошувалися місцеві майстри, які володіли знаннями, отриманими від своїх вчителів, так, своїх попередників, вони виконували ось цю правильну, автентичну, якщо можна так сказати, техніку покриття. А наші музейні працівники, вони на той момент перебували в учнях. Так? Вони могли дізнаватися свої особливості, свої тонкощі. Так? Вони проходили від стороннього слухача, потім могли тільки подати, наприклад, сніпки і лише вже наприкінці допомагати виводити цей гребінь хати. Тоді вони вже ставали обізнаними і надалі трансформувалися вже у вчителів, майстрів, носіїв, практиків знань, які навчають от наступне покоління. Тобто це такий неперервний, якщо можна сказати, зв'язок близько 50 років. Так, і повернемося ми з вами до перекриття хат, прикладів, так, які здійснюються, тому що програма протягом останніх 5 років набула особливої своєї актуальності для нас. Здійснюється повне перекриття, була перекрита хата із села Полиці, це Полісся, точніше, Волинське Полісся, так, в нас на експозиції. Здійснено перекриття хати Старі Бабани, про цілковиту реконструкцію ви могли чути в першому нашому дні. Так, ось цей процес і наш майстер Максим, я трішки пізніше про то буду говорити, з чого починалося, в якому вигляді, власне, середина роботи і вже кінцевий результат. І от зараз, в ці дні, в нас триває перекриття хати Хрещатик. Так, це також експозиція «Середня Наддніпрянщина». Тут найбільш доцільно про неї говорити, тому що ми бачимо ось це дерев'яне, так, перекриття, дерев'яний каркас і початок, власне, покрівельних робіт. Так, чому ми говоримо про саме цей вид робіт в музеї? Тому що, здається, настільки все очевидно, настільки це все просто, проте саме ось ця практика, ця технологія, вона має досить багато загроз для її побутування. В першу чергу це пов'язано із носієм традиції, носієм практиком, який може не тільки про це говорити, а може показати і навчити. Тому що, повернемося трішки там далі, так, 80-ті, 70-ті роки, це вже всплеск, коли покриття природніми матеріалами відійшло на другий план. Все пов'язано із дороговизною, пов'язано з тим, що з'являється у нас там шифер, який простіший у своїй експлуатації. Так, він не був зовсім дешевим матеріалом, але все ж таки його легше було дістати як солому та очерет. І, відповідно, Зменшується інтенсивність підготовки майстрів, майстрів-покрівельників, практиків, які можуть продовжувати цю традицію, так, початку кінця 19-го, початку 20-го століття. Знову ж таки, говорячи про сучасний стан, клімат, природні умови, все це впливає на стан самого покрівельного матеріалу. Через зміни, які відбуваються в навколишньому середовищі, зараз дуже складно знайти необхідний об'єм жита, так? Тому що для покрівлі нам потрібно виключно високе, так, довге жито, яке ми можемо обмолотити і використати. Меліорація, висушування території призводить до зменшення об'ємів в природі, власне, очерету як покрівельного матеріалу. Знову ж таки, повернуся трішки. Зараз ми говоримо про проблему не тільки майстрів-покрівельників, відсутності, або їх дуже важко зараз знайти, а навіть людей, які вміють традиційним способом збирати і правильно готувати матеріали для подальшого їх використання. Тобто навіть можна починати із самого елементарного, пояснити, що таке серп, як його правильно нести, як ним правильно жати. Вже далі говорячи про в'язання снопів, обмолот, витрушування і тому подібне. Тому варто говорити тут про проінформованість самого суспільства. Не тільки, що це красиво і це так робили, і ми маємо це зберегти, а навіть про застосування цієї практики у сучасному жителі, тому що це екологічний вибір покрівлі, тому що це там, житня солома, очерет забезпечує гарну теплоізоляцію, гарну вентиляцію. Це момент нам знову ж таки звернути увагу на природу і на своє оточуюче середовище. Прошу далі, наступний слайд. Так, це знову ж таки різні приклади покрівель в нас в музеї по хатах. Саме тому, спираючись на ці моменти, в музеї продумана програма щодо охорони даного прикладу, і вона складається з декількох напрямів. Власне, це робота з майстрами, які володіють технологією. Всі люди, про які я буду говорити, це є працівники музею, які пройшли свій шлях від учня до майстра в своїй конкретній галузі. Здійснюється робота з передачі знань, тобто майстер-учень. Це відбувається систематично, проте ми не говоримо про масовість, тому що Чисто фізично один майстер, він не може навчити там, грубо кажучи, створити школу чи клас, де буде 20 слухачів, 20 учнів. Ми не маємо можливості це практикувати. А зважаючи на те, що в нас це все пам'ятки так, історії, тому ми маємо звертати на це увагу. У нас відбувається відродження повного циклу виробництва. Впевнена, що, можливо, на очі вам траплялися фото з подій нашого музею. У нас було засіяне житом поле, відбуваються культурно-освітні заходи, де ми вже залучаємо, власне, відвідувачів і демонструємо їм, як збирати, жати, перевозити ці всі сніпки. І ми, звичайно ж, намагаємося підвищити проінформованість про збереження не тільки місцевих сортів жита, які необхідні для покриття, а також про особливості, так, народних технологій, їх застосування, не тільки про перекриття, а навіть і заготівлі матеріалів. Власне, ось ці всі пункти, вони направлені на такі важливі для нас моменти. Ми намагаємося ревіталізувати, так, традиційні ремесла та промисли. Ми не говоримо, що покрівля, вона от живе своїм життям окремо. Ні, це взаємозв'язок багатьох галузей і народного господарства, починаючи від землеробства, так, і ремесел та промислів, таких як теслярство, обробіток дерева і правильно виведення, власне, ось цього дерев'яного каркасу. Це поширення не тільки знань, а умінь і навичок, тому що кожен бажаючий при от цій відкритій площадці він може приєднатися і спробувати свої сили, зрозуміти, цікаво це чи ні, є хист до цього чи немає, і вже потім, наприклад, спілкуватися із нашими майстрами. Так, що у нас наступний слайд має бути? Ось про відтворення повного циклу. Я казала, що це відбувається від дати заснування нашого музею. Це наші такі архівні фото, коли, звичайно, щоб це більш зацікавити відвідувачів, ми запрошуємо фольклорні колективи, які супроводжують, наприклад, жниварський наш цикл. Ми акцентуємо увагу, чи це зажинки, чи це обжинки, чи просто жнива. Так, прошу далі. Це вже більш сучасний. І наші майстри, які Вікторія Філь, вона збирає матеріал класичним природнім способом серпом.
Тетяна Карандєєва в'яже снопи, ось навіть тут з учасницею колективу показано, як крутити це перевесло. Власне, я себе також тепер відношу до учнів, тому що жати вмію, а от освоїти перевесло не можу. <laughs> Не все так легко, як воно здається, тобто очі розуміють, а руки ще не навчилися. Тому я також зараз в учнях. І на завершення хочу сказати, що наш музей є таким відкритим майданчиком. Власне, через це ми поширюємо знань про традиційну культуру. Ми не відокремлюємо якийсь окремий аспект. Ми не говоримо про покриття даху, так, про збирання цього матеріалу. Ми можемо почати взагалі говорити про вибір місця для нової хати, так, що відбувалося там декілька століть тому. Пов'язано з цьому нематеріальна культура, так, вірування, традиції, як зводили. Звичайно, акцентуємо увагу на покрівлі, на тих майстрах, які передають свої знання, так, і заохочують до цього. Ми не можемо відокремити якийсь окремий аспект роботи, тому що зараз я так відійду на хвилинку, я гадаю, у мене є час від теми. Нам важливо створити правильне, правдиве, точніше, враження. Тому що була свідком події, коли от у нас, крім звичайних традиційних екскурсій, відбуваються також інтерактивні заходи з дітками, інтерактивні програми. І от ми з колегом, у нас був такий відпочинок між групами, ми сиділи біля комори, але на великій садибі, найбільшій фактично експозиції Середня Наддніпрянщина, це початок ХХ століття, велика хата з великими вікнами, дерев'яними віконницями. Ну, от, історики, етнографи розуміють. І так підбіжки йде група дітей, і вчителька зупиняє, каже, а тепер дивіться, господар і господиня сидять біля своєї хати, вони перетомились, бачите, в яких маленьких хатках жили люди. Ось тут ми говоримо про правильне розуміння і бачення ось цієї нашої традиційної народної культури. І музей в цьому має таку першорядну роль, так, який не тільки показує, а який навчає і дає правильне розуміння цьому. Дякую.
Дякую, Ірина.